Друзі, всім привіт! Ось нарешті я і дочекався цю топову котушечку, офігенну по своєму дизайну, по своїм характеристикам, саму кращу, саму топову катушку, яка є на даний момент у компанії Shimano, а саме це Shimano Stella двадцять другого року в розмірі дві тисячі п'ятсот ес. Це просто реально витвір мистецтва, який коштує дорого, навіть дуже дорого. І хотілося поговорити, чи варта ця кот-, котушка таких величезних грошей. Тому що стоїть вона реально дуже багато. Можливо, в когось були в користуванні от такі стели двадцять другого року, що можете про них сказати, чи зайшли. Але я думаю, за такі гроші вона повинна просто заходити і подобатися. А я скажу свій досвід користування, що це за котушка, як вона мені сподобалась, не сподобалась. І хотілося б її порівняти, так, можливо, трошки некоректно, але порівняти з Ванкішом дев'ятнадцятим, там, двадцять третім і з Твіном двадцятим. Так, ціна не та, котушки різні, але все ж таки це три топових котушки, і в принципі можна зробити таке невеличке порівняння. Щось ж по катушці. Збірка тут просто шикарна, тут нічого не стукає, не люфтить. Дуже і дуже крута збірка, порівняно з твінпаверами чи з ванкішами, вона просто на висоті. Фрикціон просто шикарнючий, дуже класний, дуже понравився мені оцей кнобік на підшипничках. Він чи просиліконний, чи що це з ним таке, ну він дуже крутий. На, от, коли ти його береш, це просто, не знаю, як це передати, відчуття просто шикарні. Сама робота котушки досить тиха, ну, її практично не відчутно. Немає якихось рокотів чи ще якогось там посторонніх звуків. Вага котушечки двісті десять грам, в принципі, як і Twin Power дві тисячі п'ятсот, але хід, ну, просто шикарний. Дуже г-, плавно, а головне стабільно, маслянисто вона крутиться. Ну, шикарна котушка. Е, тут теж стоїть повільна подача шпулі, але на відміну от від двадцять третього Ванкіша чи там двадцять четвертого Twin Power, я не знаю, що з нею зробили, але вона петель не кидає. Ну, в принципі, та сама технологія, що там в Твіна чи Ванкіша, ті скидають час від часу петлі, ця ні. Це вже не може не радувати.
І, в принципі, котушка щось середнє, це топова котушка, там Twin Power і Vanquish під нею йдуть, це зрозуміло. Але, як на мене, вона щось середнє між Twin Power і між Vanquish. Тобто вона важча Vanquish і має щось подібну тягу до Твіна. Ось хотілося б розказати, я виходив на рибалку і порівнював зразу три котушки, там кидав тою, тою, тою. І що можна сказати? Стелу можна брати навіть на ультралайт. В принципі, можна ловити і на ультралайті, і лайтом, і навіть якимось паличкою до двадцяти-двадцяти п'яти грам. В принципі, вона тяне, на неї ставити там десять-п'ятнадцять грам. В принципі, проблем ніяких абсолютно немає. Тобто джиг, коливалка, тянеш твіном, тянеш стелою, різниці практично в тязі не відчутно. З ванкішем так, відчутна різниця, він трошки слабший, але от твін і стела не відчутно. Якщо порівняти по ходу з Twin Power'ом, ну блін, стела, звичайно, крутиться краще, плавніше. Так би мовити, взагалі так в натяг дуже класно, легесенько, порівняно з твіном, хоч твін теж непогано крутиться, але коли рівняєш зі стелою, відчуваєш різницю. Так само є дуже велика різниця в збірці, що двадцять друга стела зібрана як, як вона робить тихо, і Twin Power, він не наскільки якісно зібраний, як на мене, як стела. Тут все дуже чітко підігнано. В твіна, на жаль, теж хорошо підігнано, якщо там рівняти з більш дешевими катушками, звичайно. Ну, якщо зрівнювати зі стелою, підгонка деталів набагато гірша в порівнянні. По тязі вони дуже схожі, дві тисячі п'ятсот S Twin і дві тисячі п'ятсот S Stella. По ходу Stella виграє. Далі з Vanquish. дев'ятнадцятий в мене дві тисячі п'ятсот S H G, швидкісний. Ось тут дуже цікаво. Vanquish легший, ну це таке, тяга там легший, то таке. От іменно збірка. дев'ятнадцятий Vanquish, як на мене, він зібраний краще, ніж двадцять третій, досить непогано, але все рівно стелі зрозуміло, що він програє. А ось, ось хід дуже цікава тема. Vanquish набагато легший хід за рахунок ротора. Він легше стартує і крутиться він легше, ніж стела. Е, получається, як ви ведете приманку там рівномірною проводкою, ну, на рівномірці стела набагато краще, як, ну, особисто мені працює, якогось там телспінера поводити, коливалку, вона мені краще працює, ніж Vanquish. Twin Power навіть кра-, працює з телспінерами, з коливалками краще, ніж Vanquish. Іменно на рівномірках. Якщо на рівномірочках. Якщо це стосується джигу, ось е, Vanquish ти як крутиш, дуже легенько він легко стартує, легенько його крутиш. І таке враження, що треба ту ручку аж ловити, вона наскільки легко крутиться. В стели, навпаки, в неї чуть буде Тяжчий, важчий старт, ніж в Ванкіша. І коли ви ведете, ви просто її ведете, і цей маслянистий такий класний хід, але не наскільки легкий, такий повітряний, як у Ванкіша. І з одної сторони, хід Ванкіша кращий, але більш чути весь механізм. В Стелли більш тугіший, але менше всього чути. І кому я не давав крутити, в принципі, всі за Стелу. Тобто більш оцей хід маслянистий подобається більше, ніж у Ванкіша. Ну, з Твіном там рівняти немає чому, чого, бо в Твіна гірший, ніж у Ванкіша хід. І ось тепер таке питання, чи вартує саме двадцять друга Стела своїх грошей? Якщо порівняти, якщо вам, ви вибираєте котушку, наприклад, для ультралайту, легкого лайту, там на палку до п'яти, семи, десяти чи там навіть до п'ятнадцяти грам, наприклад. Якщо порівняти двадцять другу Стелу з дев'ятнадцятим Ванкішем, переплата буде суттєва. Ну, якщо Стелу зараз, скільки вона буде стоїти? Якщо десь на БУ ринку її пошукати, вона буде коштувати десь в районі двадцять, двадцять одна, двадцять дві, двадцять три тисячі. Ну, в таких діапазонах можна і дорожче познаходити, дешевше, ну, я рідко бачу дешевше двадцяти. Ну, хай буде двадцять одна тисяча, наприклад. Vanquish дев'ятнадцятий стартує, ну, в більш-менш нормальному стані дві тисячі п'ятсот, це від тисяч дванадцяти з половиною тринадцяти. Хай там буде, наприклад, тринадцять тисяч БУ. І тут вже переплата стартує вісім-дев'ять тисяч, десять. І чи вартує воно того? То я не знаю. Vanquish легший, хід класний, але Стела є Стела. Я, наприклад, от особисто мені, я рахую, що воно не вартує тої переплати. І Vanquish класна катушка, можна ним ловити взагалі без проблем яких-небудь. Бачите, таку фігню можна провести з любою катушкою, там Vanquish, чи там Vanford, чи там Twin, Stradic дев'ятнадцятий, два Страдіка можна за ціну одного Твіна купити. Тут кому вже що, але от зараз Стела і Vanquish, я побрав би Vanquish, він дешевший і, в принципі, він і легший для ультралайта, він, як на мене, підходить краще, ніж Стела. Але Стела все-таки це топ. І підгонка деталів, і хід, тут все на вищому рівні, і якість матеріалів, підшипників тих самих, тут просто супер. І комплект, і такий ковш, і коробка досить така непогана з документацією, зі всім, все є. Ванкіша, на жаль, комплект буде гірший. І так само можна порівняти з Twin Power. От якщо вам треба, наприклад, кутушка в розмірі там дві з половиною тисячі, там три тисячі, ну, чотири тисячі в мене не було, я не буду про них казати.
І вам треба для якогось лайту. Тобто це не ультралайт, це палка там до п'ятнадцяти, до двадцяти, до тридцяти грам. Треба ось така котушечка в дві тисячі п'ятсотому розмірі. І чи варто переплачувати стелу? Так, можна взяти, звичайно, чотирьохтисячного пі джі твіна, але ми говоримо про дві тисячі п'ятсотий розмір. І тут теж така дилема, тому що і Стела, і Твін тянуть. Реально, і Твін, і Стела тягне, і та надійна, і той надійний, і та хорошо тягне, і Твін хорошо тягне. Стела виграє по ходу. Краще ходить, так, без сумніву. Цікавіший фрикціон, тонше настраюється. Але хід є хід, вона краще буде твіна. По вазі вони одинакові, по збірці Стела виграє. Але знову ж таки, чи варто оцей трохи кращий хід, ніж твіна, трохи краща збірка, ніж в твіна? Чи варто вона переплати в тих самих, я не знаю, там десять-дванадцять тисяч гривень? Два твінпавера купити, там, наприклад, чи півтора твіна, чи одну стелу. От я не знаю, чи варто за стелу віддавати такі гроші. вісімнадцята стела теж дуже непогана кутушка, і, в принципі, можна і без проблем брати, там теж все підігнано, все дуже круто зроблено. Якби мені хтось сказав, от є дві стели вісімнадцята і двадцять друга, одинакові, але вісімнадцята там БУ буде за тисяч сімнадцять, а двадцять друга за двадцять п'ять, <laughs> я взяв би вісімнадцяту сто відсотків. Якщо різниця між цими стелами там дві тисячі, то можна подумати насчет двадцять другої. Ну, якщо більше, я не знаю, вісімнадцята класна. А ось між Ванкішом, Твінпавером і Стелою різниця така вісім, дев'ять, десять тисяч гривень. Ну, як знайдете, знаєте, ціни завжди в кожного свої міняються. І я думаю, що не варто Стела такої переплати. І Ванкіш, і Твін офігенні катушки під свої умови. Якщо у вас не обмежений бюджет, звичайно, берете саме найкраще і кайфуєте. А так, блін, класна катушка, ну коштує вона просто космос. І якщо навіть от є екзісти, якщо порівняти її з екзістом, там двадцять другий чи який екзіст, вона цікавіша. Реально, двадцять друга стела в рази цікавіша, особисто мені, як екзіст. Вона і збитіша якась, і хід неї поприкольніший, і дизайн неї кращий. Обирати між екзістом і стелою я вибрав би стелу. В екзіста один плюс його комплект. Прикольна коробка, ну комплектом бомба. Але ж ви не комплектом ловите, а самою котушкою. Тобто стела — це топова котушка Shimano, дуже і дуже крута.
Якщо рівняти з твіном і ванкішом, тут нема що рівняти, тут все зрозуміло, котушки різні, але з твіном вони досить схожі, тому що вони можуть тягати, але хід в стели — це еталон. Реально еталонний хід в стели, надійність, тяга. Котушка дуже і дуже крута, але чи варто переплачувати, берете твіна, чи ще докладати і докладати грошей, брати стелу, цього я не знаю. Але якщо є гроші, однозначно двадцять друга стела топ, і вісімнадцята топ, і чотирнадцята в мене була хороша, і десята класна. Стели — це топчик. А на цьому чекаю ваших коментарів, лайків, вподобайок, підписок. Всім пока.